Витоки газу на внутрішніх мережах є головною причиною звернень в екстрену службу 104. Причина – відсутність вчасного технічного обслуговування. З цією ж проблемою зіткнувся і мешканець багатоповерхівки в Івано-Франківську Іван.
Почувши запах на кухні газу, я вирішив викликати газову службу аварійну, 104 позвонив. Хлопці приїхали, провірили, устранили витік газу і порадили зробити ревізію системи газової повністю. І на другий день хлопці приїхали і зробили ревізію, все нормально.
А це вже кухня в будинку по вулиці Тролейбусній. Мешканці подбали про власну безпеку і в міжопалювальний сезон замовили технічне обслуговування газових мереж у квартирі. Тут без витоків газу, проте газовики виявили іншу небезпеку – стабілізатор напруги на газовому шлангу. У випадку замикання це може призвести до надзвичайної ситуації, кажуть фахівці, про що повідомили господарі.
Для того, щоб запобігти витоку газу в квартирі, тому що люди, можливо, не можуть деколи і не чують, і не можуть оприділити, чи є витік. За допомогою даного прибору ми зразу определяємо, чи є витік газу, чи ні. Якщо на даний момент в квартирі немає, якщо би був витік газу в цій квартирі, ми б зразу це ліквідували.
Відповідальність за внутрішні мережі та газове обладнання у квартирах і приватних будинках несуть їх власники. За загальні мережі у багатоповерхівках – балансоутримувач. Це передбачено законом про житлово-комунальні послуги.
З початку року наша компанія провела технічне обслуговування на договірних умовах у 15 тисячах помешкань Івано-Франківської області. За результатами обстеження у 12 тисячах випадків було виявлено витік газу, що складає 80%. Найчастіше витоки знаходять на кранах, з'єднаннях систем газопостачання. А це несе пряму небезпеку для життя та здоров'я людей.
Газовики наголошують, технічне обслуговування внутрішніх газових мереж – це запорука безпеки. Регулярне їх обстеження запобігає виникненню аварійної ситуації. Укласти договір з Івано-Франківськгазом на цю послугу можна у 104.ua клієнтських просторах.